Внутрішньо переміщені особи, які стали волонтерами. У Калуші люди, які переїхали на Прикарпаття з Херсона, Миколаєва та Бахмута, виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та збирають смаколики на фронт. Як ті, хто був змушений покинути власні домівки, підтримують оборонців України, розкаже наша Ольга Бабенко.
У волонтерському центрі кипить робота. Пані Світлана з Бахмута плете маскувальну сітку. А пан Андрій тим часом пакує черговий пакунок для військових.
Чай, меліса, м'ята, ну і інше, я точно не знаю тут, меліса, м'ята. Ось такі перекуси, ось такі от. Хлопцям. Це зголення. Зголення. Цукерки, що мається, вервички. Це теж зголення.
Це люди самі роблять.
Ось з церкви так допомагають.
Чоловік родом з Херсона. На Прикарпаття приїхав у квітні двадцять другого.
З окупації виїжджали просто з Херсона і приїхали в Калуш.
Тут вирішив допомагати захисникам і одразу ж знайшов однодумців, інших переселенців, які хотіли бути корисними війську.
Це було бажання щось робити доброго, корисного, потрібного для наближення перемоги. І ви знаєте, бажання робити добро, воно людей єднає, воно зближує і воно дає можливість народитися якійсь новій ініціативі і реалізації якихось, яким, якихось бажань, які спільно переростають у щось таке гарне, красиве і потрібне для, наш, для нашої держави.
Об'єдналися тут волонтери з різних куточків України. У кожного з них своя історія, але мета спільна – допомогти українським захисникам. Серед них і пані Тетяна. Жінка разом з сином приїхала з Миколаївської області. Пригадує, саме завдяки йому і почала волонтерити.
Спочатку він вийшов на вулицю і збирав кошти, граючи на трубі, і сказав: "Мама, давай будемо допомагати нашим хлопцям". Потім на ярмарку він побачив, як робляться окопні свічки, і запропонував теж, ну це завдяки малому все так вийшло, запропонував, каже: "Мама, давай спробуємо робити свічки".
Згодом охочих допомагати ставало дедалі більше. Кожен намагався робити те, що йому під силу, запевняє пані Тетяна.
Ми почали шукати однодумців і приміщення, де би могли робити це все. Спочатку робили в гаражах, але це дуже складно, тому що взимку холодно, влітку дуже жарко і ну, неможливо то робити. Робимо окопні свічки, робимо маскувальні сітки. До нас приєдналися однодумці з Миколаєва, з Бахмута, у нас Світлана. Приходять люди Місцеві, із місцевих сіл.
Себе волонтери називають мурашками, адже працюють від ранку до ночі, аби якнайшвидше виконати запити військових. А їх багато, наголошує пані Тетяна. Взимку це передусім окопні свічки.
Шлях окопної свічки – це ну, занадто великий шлях, тому що спочатку ми збираємо бляшаночки. Зносять різні люди, приносять чистенькі, вимиті. вимиті. Далі ми сідаємо, нарізаємо картон, скручуємо, вставляємо фітільочки і потім розплавляємо віск, парафін, заливаємо ці свічки. Тобто це теж дуже така важка праця і багато людей у ній задіяні.
Для виготовлення однієї такої свічки потрібно чимало часу, зате вона зможе зігрівати військових впродовж восьми годин.
Тепло і можуть підігріти собі навіть там чаю попити, щось з їжі. Хлопцям це добре.
Велика потреба є й у маскувальних сітках, адже це на фронті витратний матеріал, зазначає волонтерка.
Ми пробували спочатку робили з тканини сітки. Сітки виходять непогані, але вони занадто важкі для хлопців. Тобто, коли сітка така намокає, її важко підняти. Тому ми так поступово перейшли, ну, шукали різні варіанти і перейшли до такої тканини, яка називається спанбонд. Вона легка, в неї є єдиний недолік, то що вона швидко плавиться. Тому запити на сітки постійні у нас. Постійно плетемо, відправляємо, плетемо, відправляємо.
Загалом за цей час волонтерам вдалося зробити чимало. Посилки військовим вони відправляють ледь не щотижня.
За цей час, з травня місяця, зробили більше двох з половиною тисячі квадратів сітки. От, ну це вже це до Нового року щось було, а після Нового року ще ось робили, вже не рахували. І свічок ми багато накрутили, Таня казала, що теж на цей період більше двох тисяч штук уже є. Ну, ми і до цього відправляли, тобто там більше, це тільки за останні дні так відправляли більше.
Але й самі волонтери мають чимало потреб – парафін, бляшанки та робочі руки, яких, зізнаються, ніколи не вистачає.